Спокон віку в держави, у нації стало добрим законом, панове, жить не може людина у Франції і не знати французької мови. То вода для людини, для спраглої, джерело життєдійне, чудове, жить не може людина у Англії і не знати англійської мови. В кожній мові цвітіння конвалії, гуркінгрому, гомін діброве жить не може людина в Італії і не знать італійської мови. Із колиски до миті останній є в людей розумінні здорове, жить не може людина в Іспанії. І не знати іспанської мови. Хай слова вирізняються в реченні, як зерно, а не життя полове, жить не може людина в Туреччині і не знати турецької мови. Може, в мене поняття і спрощені, та тримаюсь такої основи жить не може людина в Угорщині і не знати угорської мови. Жить не може в Норвегії, Швеції, вже й в Прибалтиці, вже й в Молдові, у Німеччині, в Польщі, і Греції і не знати державної мови. Тож слова пропливають як тіні, Вдалину без гоміння Дніпрови жити можна лише в Україні і не знать української мови.